Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу за можливість нашого спілкування. Дякуємо Збройним силам України, Валерію Залужному і всім людям доброї волі, які допомагають нам у цій війні, дають нам можливість такого мирного спілкування. Останні дні ми провели під таким спомином чи в спомині про Голодомор, про геноцид українського народу. Звичайно, добре, що світ починає визнавати це. Вже знаємо, більше 50 держав у світі визнали Голодомор як геноцид нашого народу. Це добре. Світ мудріє, світ виростає, світ звільняється від страху, від <clears throat> тиску диявольського. І сьогодні цей тиск чиниться через Росію, ми це чітко бачимо, і через її сателітів. Я хотів би поговорити про саме явище Голодомору, геноциду з огляду на триєдність людини. За словами апостола Павла, людина є якби трьохскладова – дух, душа і тіло. І ми говоримо зараз якраз про вбивство тіла. Але це взаємно поєднані речі. І сьогодні, коли ми, ті, хто справді співчуває кожному, хто став жертвою Голодомору, їхнім сім'ям і родинам, співчуває нам, у світі співчуває нам. Вони допомагають нам осмислювати те, що відбулося, якраз з духовно-душевно-тілесного погляду. Дуже важливо, що народ, що людство піднімається, тому що, на жаль, наш Голодомор, наш геноцид не єдиний. Ми знаємо про геноцид єврейського народу. На жаль, страшний геноцид, який вчинила Туреччина проти вірменського народу понад 100 років тому. Геноцид в Намібії, вже наш час геноцид в Руанді, сьогодні геноцид в Китаї, де цілий народ винищують на півночі Китаю, північному заході Китаю.
Тобто це не нове явище, на жаль. І воно не нове з простої причини. Тому що це є справа диявола. В Святому Писанні написані такі слова, апостол Петро пише: «Диявол ходить, рикаючи, як лев, шукаючи кого би проковтнути». Ось він і ковтає, тому що люди – це є пожива диявола. Диявол їсть не тільки наші тіла, пожирає, як той молох, якому колись приносили в жертву дітей у дохристиянські часи. Він пожирає душі людські, він пожирає людські емоції, він пожирає енергію думки, енергію волі, він пожирає духовну енергію, він живиться нами. Взагалі слід говорити про те, що весь світ живе дією Святого Духа, благодаті Святого Духа. Тобто, якщо подивитись на світ з духовного погляду, це є виливання Божої любові, Божої благодаті на весь створений світ. Ці божественні енергії, дії Божі. Тобто Господь дарує світові життя і безперервно дарує все необхідне для життя. Чому диявол відпав від Бога? Тому що він денниця, є одне з тлумачень, Сатанаїл, так? У нього була така функція, він приймав славу від творіння і передавав ту славу Богові. Тобто Господь дає світові життя і все необхідне для життя, а від світу приймає подяку, славу, благодаріння слов'янської, так, Евхаристо грецької. В тому і зміст Святої Євхаристії. Господь приносить себе в жертву, дає нам себе за життя світу цього, Його жертву, а ми дякуємо Йому за Його жертву, приймаючи святе причастя і живучи, наслідуючи Ісуса. І отже, диявол, будучи ще сатанаїлом, не захотів віддавати славу Богові, захотів цю славу собі присвоїти. Таким чином, він на себе, він таки став першим авторитарним такою персоною в всесвіті. Так? Все мені, я. Я і світ заради мене, і я найкращий, і я єдиний. Впізнаємо сучасних керівників в Україні, за Україною, нашого часу останніх часів, так? Тобто це подих темних сил.
Пізнаємо це і в житті, в сім'ях, в родинах, особливо де чиниться багато насильства. Там якраз панує цей авторитаризм, який в кінці стає такою тоталітарністю. Тобто все підминається під себе. Той диявол ковтає все. Отже, диявол порушив енергообмін між Творцем і творінням, між Богом і людиною, між батьком і дітьми. І в своєму зухваллі дійшов до такого відвертого нищення творіння Божого. А, звичайно, він би не мав сили, якби ми йому цю силу не давали. Адже сила диявола напряму залежить від сили, яку дали йому люди, згодившись з ним, тобто зробивши його своїм Богом з маленької букви, спрямувавши свою волю до нього, прийнявши його спосіб мислення, його емоції, почування. Так гумор став сарказмом. Ми про це з вами колись говорили, так? Що в основі слова гумор гумус, гомос, людина, а в сарказмі саркс, плоть, нищене плоть. Отак почування стали диявольськими, насміхання над людиною. І так дійшло до нищення тіла. І люди, ведені дияволом, керовані ним, які свою душу йому продали, почали масово вбивати собі подібних. І це продовжується сьогодні, тому що те, що робить Росія, це є служіння дияволу, пряме, всього російського народу на чолі з їхнім урядом. І тих, хто їх підтримує у світі, свідомо чи несвідомо, оті корисні ідіоти, яких, на жаль, дуже багато, не тільки в Європі, але і, скажімо, у всьому світі, не говорячи вже про свідомих, тих, хто підтримує Росію, там, тоталітарні режими чи авторитарні режими. В спогадах одного з жертв Голодомору були такі слова. Він сказав так: спочатку в нас забрали Бога, а потім забрали хліб. І ось в цих словах є відповідь на питання про Голодомор. Отже, ми говоримо про голод тіла, бо це найбільш видиме, воно приводить до жахливої смерті, до не просто смерті, смерті мільйонів людей.
Але слід поговорити і про голод емоційний, про голодомор емоційний, про голодомор інтелектуальний, про голодомор вольовий і про голодомор духовний. Вони менш помітні на перший погляд, вони заховані. І не одразу ніби проявляються. Не так швидко гине душа, як тіло. Не так швидко затухає людська емоція, жива, людський розум, людська воля менш помітно. І тому про ці речі слід говорити, тому що Росія хотіла сьогодні знищити нас. Ми знаємо, як Росія закуповувала зерновози, які мали вивезти все зерно з України, як вона блокувала море, як просто робила все для голоду, фізичного голоду. Слава Богу, нам це питання наразі вдалося вирішити. Але продовжується інша війна. Війна, геноцид душевний, геноцид чуттєвий. Ми також в ньому ведемо зараз успішну боротьбу, але не все так ще однозначно в цій боротьбі. Тому що дуже багато залишається чужого, того, що нам нав'язується в душевному плані життя. Важливо також сказати про те, що вбивство може бути не тільки через голод, а й через отруту. Тобто можна через їжу вбити, забравши їжу, а можна через їжу вбити, давши отруту замість їжі. І отруїти, і загине людина. Як тут не згадати нам Віктора Ющенка? Пам'ятаємо цю ФСБшну операцію, яка називалася «Лице звіра». І пам'ятаємо, що зробили з нашим президентом. Тому це відповідь на те питання, чи Ющенко був добрим президентом. Лице звіра відповідає на це питання. Тож пам'ятаємо, що отруїли Ющенка росіяни. Це вже доведено. Брехня, підміна, підкидання дьогтю, тої ложки дьогтю в бочку меду, а якщо там відро дьогтю, а якщо там дьоготь замість меду.
Я пригадую своє емоційне відчуття, коли десь бувало доводилось чути новини, бо насправді майже 30 років телевізора в хаті не маю. Ми не маємо його. Ми тільки зараз спілкуємося через світом, через інтернет, шукаємо те, що нам потрібно, а не ту каналізаційну трубу, яку нам виливають. І мене завжди вражав канал 1+1 тим брудом безкінечним, який лився проти України, проти нашого народу. Як нам показують тільки найгірше, що з нами відбувається. Зґвалтування, вбивство, крадіжки, пожежі, нещасні випадки постійно, понад 20 років. І стояло це питання, як цього позбутися, цього отруєння нашого народу, цього виморення голодом, коли позитивні емоції анулюються, тільки зло, тільки погане, погане, погане. Отже, поганий наш народ, погані наші люди, погана наша держава, все погане, що зв'язано з Україною, і безкінечне прославлення ворога. Чого тільки вартий 95-й квартал. Пам'ятаємо, як Ющенка обзивали містер Голодомор. В якому стані має перебувати людина, щоб так говорити про Голодомор і про тих людей, які його виводили на світове розуміння? Що в тому серці, в тому розумі було? Який стосунок до жертв, яке розуміння тої жертви, того знущання над нашими людьми, того, що з нами Росія робила. Ці речі треба розуміти, щоб зрозуміти, чому ми дійшли до того стану, в якому ми знаходимося сьогодні. Інформаційний цей голод або інформаційна отрута – це також велика складова геноциду українського народу. І ми бачимо наслідки страшні. Пригадаємо, як гнобилося все емоційне українське, мистецтво, музика, спів, танці, все. Як Росія викрадала все найкраще, а нашим не давала розвиватися. Як обламували волю людську, коли щось тільки якісь паростки піднімалися проукраїнські, просто про гідність людську. І ось про ці речі треба говорити. Це продовження Голодомору, це продовження геноциду, який триває сьогодні проти нас. І, на жаль, всередині нашої держави було дуже багато тих, їх потрошки вже викривають, хто сприяв цьому, нищенню свого народу.
Духовний геноцид. Це гоніння на церкву. Це вбивство священників, монахів. 20-ті роки вся православна церква фактично в Україні була знищена. 20-ті, 30-ті. 40-ві роки греко-католики були знищені. І сьогодні, от буквально цими днями, чуємо в Верховній Раді ОПЗЖ і Слуги народу, об'єднавшись, збирають підписи про те, щоб подати на розгляд Венеціанської комісії закон, який Верховна Рада вже прийняла. Закон не проти, не за заборону Московського патріархату, хоча цей закон мав би бути прийнятий. Це закон просто про обмеження діяльності, припинення діяльності тих релігійних організацій, центри яких є в країні-агресорі, насправді. Тому це зовсім не так, як подається. І він і так такий слабонький, насправді. І то вже підняли голови і відверто захищають ворога народні депутати сьогодні. Навіть деякі з них, які голосували за той закон, вже передумали. Чому так є? Тому що російська церква за 300 років, понад 300 років, виплекала рабів. У Йосипа Сліпого патріарха є такі слова: «Я дякую Богові, що мене били раби, а не вільні люди». І тому Йосип Сліпий, будучи вільною людиною, і зміг, як криголам, увійти на Ватиканський собор і підняти гідність, знов відновити пам'ять греко-католицької церкви і завдяки його служінню, звичайно, і Андрею Шептицькому, і всім, хто трудилися на церковному полі, так, в церковному винограднику, відновити греко-католицьку церкву. Сьогодні ми маємо українську церкву. Знову нагадаємо 95-й квартал, насміхання над Томосом як термосом, ну і таке інше. Російська церква зробила з людей рабів, і ті перелякані, нещасні люди, вірні, чи не знаю, як їх назвати, це не є вірність, це є рабство, раби Московського патріархату, які є і в Верховній Раді. В Верховній Раді почали ходити і лякати депутатів тим, що ваші діти хворіти будуть, будуть вмирати. Уявіть собі рівень народного депутата, який боїться якогось фанатика попа, який лякає людину хворобами дітей, нещастями за те, що вона відстоює правду.
Але так, отаких виховали. І це праця Московської церкви, це дія диявола через ту церкву. Коли в Московській церкві було заборонено проповідувати, коли замість проповіді священника читали те, що інформація, яка йшла від генерала-губернатора певних губерній, коли підмінялося поняття церкви, коли звели на ніц причастя, придумали, що вірні не можуть гідно причащатися тільки попи. І це ці жахи, які те, що витворила Московська церква з людьми. Тому не дивно, що вони сьогодні війну благословляють. І що священники, яких більше 10 тисяч парафій залишилося, які тримаються за Москву до сьогодні. Майже 2 роки війни, страшні нищення. Як Резніков казав за 2 дні до початку війни, що Київ бомбити не можуть, Київ – це Єрусалим. І що маємо в останню неділю? 70 шахедів на Єрусалим? Так, для православного світу Київ – це Єрусалим. Наш православний. І інші псевдоправославні бомблять шахедами іранськими, терористичними. Бомблять Єрусалим. Мать городов русских. Ось вам і геноцид духовний. Тому ми повинні дуже серйозно до цього питання відноситися і боротися на всіх фронтах, на духовному, на душевному, тобто вольовому, інтелектуальному і почуттєвому, і на тілесному, проти будь-яких проявів геноциду, проти будь-якого морення голодом, чи духовним голодом, чи душевним голодом, чи тілесним голодом, проти отруєння будь-якого духовного отруєння, душевного отруєння, тілесного отруєння. То маємо мобілізувати всі сили. Хлопці на зовнішньому фронті нашими воюють на нулі, вигризаючи по метрові те, що ми, на жаль, так легко здали в перші дні війни. І тому наскільки сильніша має бути наша внутрішня боротьба, щоб ми остаточно вже знищили навіть найменші прояви, найменші паростки цього внутрішнього геноциду нашого народу. Щоб ми вернулися до своїх перших джерел. А пам'ятаємо, джерело – це ж те, що нас напоює, те, що нас наснажує. Повернулися до того, що нас живить, до нашої правдивої української християнської духовності, бо Україна постала як держава саме християнська, до нашої душі українського народу, так? До нашої волі, того, щоб бути гідними, вільними людьми, величезний пласт знань, надбання нашого народу, величезний мистецький план, чуттєвий план, прекрасний, неймовірний просто. І тоді ми відстоїмо і наші тіла. Тому не маємо часу на відпочинок, все ще попереду. І боротьба триває. І пам'ятаємо, що ця війна, яка зараз провадиться дияволом через Росію проти нас і через їхніх сателітів, вона триває з часу гріхопадіння до сьогодні. Тому війна – це час важкої праці, праці духовної, праці душевної, праці тілесної. І аж тоді, коли ми цю працю довершимо, доведемо її до досконалого рівня, тоді саме питання голодомору чи геноциду зникне. І людство просто буде згадувати це як страшний жах, який колись був, але якого вже немає зараз. Тому, оскільки він ще зараз є в нас, всі разом до праці і до боротьби за гідність людську, за гідність Богу людини, яку дарував нам Ісус Христос. Оце і буде найкраща пам'ять про жертву Голодомору, щоб цього ніколи більше не повторилося. Разом до перемоги. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!